Без майонезу салат не салат і свято не свято. Найкраще смакує свій домашній. Сьогодні ми його і приготуємо. Найважливіший інгредієнт майонезу – це оливкова олія. Йдемо вибирати її до магазину. Покупці активно вибирають продукти до новорічного столу. Вибрати оливкову олію дуже просто. Є три правила. По-перше, на пляшці з олією має бути позначка «Extra Virgin». Це означає, що олія холодного віджиму, а значить, вона зберегла усі вітаміни та мікроелементи. По-друге, подивіться на її колір. Він має бути жовтий або світло-зелений. І по-третє, гарна оливкова олія виробляється і розливається в одній країні. Це має бути зазначено на упаковці. Доброякісна оливкова олія не терпить холоду. Помістивши її на кілька хвилин у холодильник, можна побачити, що в ньому з'явилися пластівці білого кольору. Це ніяк не впливає на смак оливкової олії. Але нагрівшись до кімнатної температури, білі кристали в олії зникають. Зберігати ж олію потрібно у темному місці. Саме тому пляшки з нею темного кольору. Комфортна температура для олії 15-20 градусів. Олію обрали. Тепер почнемо готувати. Два яйця та ложку гірчиці помістіть у склянку і додавайте потроху олію та ретельно збивайте блендером. Далі 2 столові ложки оцту, сіль та перець за вашим смаком. Легкий, ніжний, корисний домашній майонез готовий. Він додасть пікантності будь-якій вашій страві. Зберігати такий майонез можна не більше 4 днів у холодильнику.